Всім привіт! Це канал Озвучення з чаєм. Беріть смаколики, ставте вподобайку, підписуйтесь. Приємного перегляду. Продерла баньки. Голова кругом. Біль. Імператор та лицарка. Розділ двадцять третій. Вчора на привітальній вечірці нажлуктились досхочу. Певне, на мене вже чекає ціла купа роботи. Пані Пауліано! Вітаю! Добрий ранок. Чого? Ще вчора я гадала, що він мріє мене вбити, але, схоже, немає прихованих мотивів. Ах, точно! Учорашня вечірка вдалася на славу. Га? Невже мене тут прийняли? Доброго ранку, пані Пауло! Вчора було дуже весело. Пані Пауліано, вчора класно відірвалися. Не розумію, чому інші лицарі раптом стали дружелюбними до мене. Так чи інакше, нема нічого поганого в дружніх взаєминах, чи не так? У такому випадку сьогодні теж працюватиму з усією завзятістю. А, сер Буфало! Добрий ра... пані Пауло. Як для пані, п'єте ви забагато. Не марнуйте своє життя. Лишенько, ну і молодь пішла. Чого? Учорашня вечірка вдалася на славу. Пані Пауляно, вчора класно відірвалися. Вчора було дуже весело. То скільки ж я вчора випила? Пройшло два роки від оголошення війни Акрією, а королівство Беберу вже захоплено. Наразі Акрія завойовує північні регіони континенту. Ха! У цього короля Акрії жодного сорому. Порушив правило, оголосивши війну зимою, так ще й тероризує місцевих жителів. Погоджуюсь, ми не можемо віддати континент тирану, що тільки носів на трон, а вже нехтує нашими законами. Якщо він прямує з півночі на південь, тоді його наступною ціллю стане Вікіта. Галій третій. Незважаючи на те, що ви безвідповідальний король, сподіваюся, ви вже розміркували над тим, як їх перемогти. З, звісно ж, з підкріпленням від нашого альянсу. Це буде заскладно. В порівнянні з Бікпою кордони наших трьох держав довго не протримаються. Аби протистояти Акрії, нам необхідно співпрацювати та привести до ладу власні війська. Ці нахаби збираються мене позбутися. Вони саме не знають, як перемогти Акрію, тому скликають збори, щоб усім разом обміркувати план. І вдають переді мною гордих індичок, аби не втратити свою репутацію. Хм, стривайте-но. Репутацію? Між іншим, завдяки цьому у мене буде шанс подолати Акрію.
Хто такий? Націлився. Я гонець із Бікпи. Я приніс повідомлення від короля Бікпи, Галія Третього, для короля Акрії. Ваше величносте, якщо дозволите, я позбавлю гінця голови та підвішу її на вході до фортеці. Король Бікпи, Галій Третій, доволі ексцентричний, чи не так? Так точно. Він безпощадний тиран, котрий постійно грабує власні і без того бідні землі. А також він азартний гравець. Це посилання – виклик. Виклик? Галій Третій бажає зіграти у гру, поставивши на кін власну країну. Лицарський турнір – масштабна подія, яка відбувається далеко не у кожному куточку континенту. Правила прості. Ви маєте атакувати суперника списом. Програє той, хто першим впаде з коня. Була одна країна, що на цьому спеціалізувалася, і цей лицарський турнір організований саме там, королем Бікпи Галієм Третім. Імператор та лицарка, розділ двадцять четвертий. Тоді, через декілька днів після листа від Галія Третього. До речі, в селі, яке ми оглядали, подейкують, що наші лицарі зійдуться з лицарями Бікпи на турнірі. Пф. То ще ж невідомо. Ні, хто тобі таке ляпнув? Хіба? А мені сказали, що це вже вирішено. Ідея завоювання країни за допомогою турніру, а не війни, досить непогана. Чутки вже почали розлітатися. Та що за боягузи? Знають, що у війні їм не перемогти, то й вигадали цей негідницький план. Ваше величносте, не можна вестися на провокацію Бікпи. Стратегія війни не зобов'язана включати в себе традиційні методи. Політика – невід'ємна частина воєнної стратегії. Не хвилюйтеся, я очікував від нього такого ходу. Якщо ми відмовимося від війни без кровопролиття, авторитет Акрії впаде. Вони вирішили вдатися до цієї тактики, оскільки знають, як ми піклуємося про жителів переможених земель. Все вірно. Так, які ваші думки з цього приводу? Всі ж у цьому залі знаються на турнірах. Мирна війна. Як звучить то, якому королю не буде це до вподоби? Крім того, хіба це робиться не для того, аби завоювати довіру? Якщо переможемо, наша репутація покращиться. Ваше величносте, наш ворог Бікпа, Галій Третій не з тих, кого хвилює воєнна сила. Він зосередився лише на турнірах. Ваше величносте, я розумію, ви дбаєте про лицарів, виснажених після битви на ріці Комон. Але якщо ми хочемо завоювати Бікпу, то в нас більше шансів перемогти їх у війні.
Сер Айно? Під час моїх тренувань я три роки поспіль брав участь у турнірах, які влаштовувалися Бікпою. І в результаті кожного разу перемагав. Капітан Королівської гвардії Айно Секі. Якщо дозволите представляти вас на турнірі, бодай навіть самотужки, впевнений, що подолаю усіх та подарую вам перемогу. Ще з юності його навички в бойових мистецтвах визнавалися надзвичайними. В Акрії про нього завжди казали, що як здійме меча, то стане непереможним, і навіть коли сидить у сідлі, залишається непереможним. Якщо він використовує стріли, перемога гарантована. Сер Айно, вам доведеться знайти собі дев'ять лицарів та почати тренувати їх до турніру якнайшвидше. Надішлю відповідь на цього листа дещо пізніше. Коли всім континентом прокотяться чутки, що той, хто переможе на турніри, отримає бікпу. До речі, сер Буфало, щодо Пауліани. Переведено? До піхотної частини? Так, ти старанно працювала увесь цей час. Це переведення таке раптове? Хм. Все через те, що я забагато випила тоді. За кого ти мене маєш? Як я можу переводити тебе лише з особистих переконань? Хто тобі таке лихо заподіяв, щоб ти так подумала? Га, баба, дякую, не треба. Хух, його величність розсудив, що краще тобі боротися на рівні з іншими лицарями. Я просто виконую його наказ. Відтепер ти будеш сотником піхотної частини. Порадій за себе. Мене підвищили. Сотник – важлива фігура під командуванням генерала. Не голова підрозділу, звісно ж, але в Ехасі я була командувачкою взводу, а то посада куди нижча. Мене підвищили. На сьомому небі від щастя. Ай! Ой, вибач. Дивитись треба, куди преш. До речі, я була надто зайнята та забула сказати. Вітаю з посвятою лицарі. Тепер я піду. І тебе. Вітаю з підвищенням. Шуткуєш? Витріщається. Ні! Твої заслуги у захопленні Беберу неоціненні. Я зрозумів це ще тоді, коли ми разом відправились у експедицію. Ось чому. Я намагався поводитися з тобою належним чином. Як цікаво, то ти починаєш поважати старших лише після того, як розсудиш їх за своїми власними мірками, га? Йой. Що ж, у мене сьогодні гарний настрій, тож я приймаю твої вітання. Після цього Акрія почала готуватися до лицарського турніру. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на соціальні мережі з чаєм, а також на команду, яка перекладає цей тайтл Дігімотікс. Всі посилання в описі.